Вас вітає компанія UNITSOFT. Щодня ми стикаємося з безліччю завдань, які потрібно виконати. Списки справ допомагають тримати під контролем, що і коли потрібно зробити. У Odoo є схожий інструмент активності, які діють як персоналізовані списки справ для кожного запису. Планування активностей дозволяє ефективно розподіляти майбутні завдання для кожного запису в базі даних. Ви також можете переглядати заплановані активності у чаті кожного запису. Це зручно, оскільки можна бачити одразу, що вже виконано, а що ще в роботі. Крім того, активності можна призначати іншим членам команди. Активності допомагають стежити за прогресом кожного запису і забезпечують безперебійне функціонування компанії. Давайте розглянемо, як легко налаштовувати активності в Odoo. В Odoo активності інтегровані у всі додатки. Ви можете переглядати інформацію про них прямо на відповідних записах. Іконка поруч із зірками пріоритету показує статус активностей. Зелена іконка означає, що активність запланована. Помаранчева іконка вказує, що активність потрібно виконати сьогодні. Червона іконка сигналізує, що активність прострочена. Сіра іконка свідчить про відсутність запланованих активностей. На іконках також зображені різні типи активностей, наприклад, дзвінок, лист тощо. Перейдемо до прикладу. Ось на цієї пропозиції є зелена іконка. Натискаємо на неї, щоб побачити всі заплановані активності для цього запису. У спливаючому вікні можна позначити активність як виконану, редагувати її, відмінити або завершити і додати нову активність. Для зручного огляду всіх ваших завдань натисніть на іконку годинника у верхньому правому куті. Це ваш особистий список справ. Число поруч із годинником показує кількість активностей, які потрібно виконати або які вже прострочені. Натиснувши в даному випадку на лід «Нагода», ви перейдете до панелі «Мої активності». Тут можна сортувати завдання за датою виконання або переглядати їх у різних представленнях, як от канбан або список. Якщо завдання потрібно виконати терміново, наприклад, надіслати клієнту електронний лист, це легко зробити через чат запису. Вводимо текст повідомлення, додаємо посилання чи іншу інформацію і натискаємо «Надіслати». Після цього активність можна відмітити як виконану. Після завершення ви можете або залишити відгук, або одразу запланувати наступну активність. Наприклад, вибираємо тип дзвінок, вказуємо тему розмови та встановлюємо термін виконання. Odoo дозволяє створювати користувацькі типи активностей і зручно управляти ними прямо з календаря або чату.
Ось так просто можна завершити завдання і запланувати наступне в Odoo всього за кілька кліків. Активності доступні у всіх додатках із чатами, що робить їх універсальним інструментом для підвищення ефективності. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft!